Так, любі близнюки, грудень для вас. П'ятірка жезлів, карта боротьби, карта думок, можливостей. Знаєте, коли кожен має свій жезл, свою думку, і ви тут саме. Вам не можна піддаватися під вплив, вам не можна стояти осторонь, вам треба висловлювати свою думку. Можливо, тут навіть йдеться про конкурентів, і вам їх треба обходити. Ви точно маєте проявляти якусь ініціативу. Якщо запланували, йдіть до кінця. Якщо у вас є план відстоювати себе, відстоюйте. Жезлова енергія – це не про конфлікти, це навпаки про те, що ви робите успіхи в справах, ну і, звичайно, в стосунках. Так, і що е, порада ангела? Ну, насправді вам треба звернути увагу на фінанси, е, на заробіток, на те, що, е, щоб ви трималися.